Добрий день вам, логічна англійська, правопис, урок 30. Геть несподівана дж. А також несподівано додаю своє відео, як мене попросили. Будь ласка, напишіть в коментарях, чи є для вас різниця з відео чи без, а кілька уроків будуть записані з відео. Чому несподівана дж? Минулого разу ми вже стільки говорили про дж, що не треба ніби нічого додати. Але я вирішила додати ще один урок, просунути рівень, так би мовити. Ми вже звикли до цих трьох літер E, I, Y, до їх фокусів, як вони можуть впливати на інших і змінювати їх звичне звучання. Але додайте до них ще також літеру U, таку тихеньку, скромненьку, яка в деяких випадках робить те саме. Наприклад, вона впливає на звучання літери D, звук D, у словах латинського походження. Вона її пом'якшує. Якщо проводити паралелі з українською приблизні, то ми маємо, наприклад, ту і тю. Ну, як Ту-134 4 і тю на вас. Ю пом'якшує Т, трошки його змінює. Тут зміна буде не зовсім така, тому я сказала, що паралелі такі приблизні. Д змінюється до дж, пом'якшується до дж. І тому ми бачимо у цих словах Д, а читаємо дж. Наприклад, educate, procedure, gradual, individual, deciduous, residual. Це для нас не дуже гарні новини, бо ускладняємо собі життя. Але гарні новини в тому, що ці слова латинського походження, а отже, ми будемо мати відповідники в українській мові. Не до усіх слів, але до багатьох ми таки будемо мати, бо, знову ж таки, купували в тій самій крамниці. Отже, якщо ви знаєте відповідник, наприклад, individual, індивідуальний, орієнтуйтеся на український правопис. Хоч ви 300 разів чуєте там дж, individual, пишіть все одно д. А якщо таке слово, як educate, education, і у нас нема відповідника, ми кажемо освіта, освітній, тоді вам треба просто запам'ятати, напружити свою пам'ять. Але ви будете це робити з розумінням того, що відбувається в цьому слові. Я сподіваюся, що вам це трошки допоможе. На цьому закінчую.
Урок коротенький для того, щоб вас не перегрузити. Можете, як завжди, знаходити мене у Фейсбуці та Інстаграмі. Дуже раджу вам багато читати, багато писати, розмовляти, бо ніякі уроки цього не замінять. Практика, практика і практика. Будь ласка, підписуйтесь, будь ласка, поширюйте український контент, допомагайте своїм друзям, яким, може, завдяки війні довелося вивчати англійську дуже несподівано, і їм ця допомога буде потрібна.